Добрий день, дорогі мої друзі! Вітаю вас на своєму скромному каналі English Life. Мене звати Надія Роулі. І сьогодні ми з вами знову в Лондоні. Зовсім недавно ми з вами відвідали Вестмінстерське аббатство, в якому буде 6 травня відбуватися коронація короля Великобританії Чарльза III. Попередня коронація британського монарха була в 1953 році, коли коронувалася покійна королева Єлизавета II, що, як ви знаєте, є матір'ю Чарльза III. А він тоді навіть був присутній на коронації, і було йому всього 4 роки. А зараз 74 роки. Тоді це була дуже важлива подія, бо дуже молода королева ставала на престол. Із спогад моїх англійських родичів я знаю, що багато навіть бідних людей взяли займ, щоб купити телевізора, щоб подивитися коронацію королеви. Тому ми були трохи приголомшені, що тільки декілька вулиць Лондона в центрі були прикрашені для коронації. Але все ж таки нам вдалося побачити деяких ентузіастів, які вже сплять в палатках, щоб бути на передовій. А тепер хочу показати, що надихнуло мене зробити це відео, щоб показати вам, як вдягнені деяка частина жінок та чоловіків. Мені пояснили, що цей одяг свідчить, що у Букінгемському палаці, що являється офіційною резиденцією британського монарха в Лондоні, відбувається якась важлива зустріч. А ми з вами знаходимося в 2 хвилинах від палацу. Ось він. Подивіться. Палац готується і журналісти до 6 травня. А поважно вдягнені люди йдуть до палацу. Так, ідуть не ті, що в дорогих кросовках та в джинсах, а ті, що в дорогих костюмах, а також жінки в дорогих сукнях та головних уборах. Так, в Великобританії все має дрес-код. Та люди з високими посадами завжди йому підчиняються. Тому й в британському парламенті завжди вони в костюмах.
І не в кросовках. Ну а ми з вами наблюдаємо чергу, яку гості, що запрошені до Букінгемського палацу, вистоюють, щоб попасти всередину. Приходиться стояти в черзі десь хвилин 45. Та всі терпляче чекають, щоб дійшла їх черга, і тоді вони покажуть свої запрошення і зайдуть всередину, не до палацу, а в садок палацу. І це все відбувається на звичайній, дуже вузенькій вулиці, яка коло стіни Букінгемського палацу. Повинна вам сказати, що було зовсім не жарко, бо я була в пальто. Всього 14 градусів, тільки сонячно. Але святкування відбувається на свіжому повітрі. Це традиція тут. Це перша така вечірка за правління Чарльза III. Це називається Garden Party. І Чарльз III продовжує традиції своєї матері, яка завжди запрошувала людей на такі святкування влітку. Це нагорода для цих людей, що зробили щось дуже важливе для країни. Гостей запрошують на 4 години дня попити чаю з монархом у саду. Але влітку можна також відвідати і сам палац. Він відкритий для відвідувачів, бо монарх там ніколи не проживає, а тільки залишається тут на декілька днів, коли приймає дуже важливих гостей. А весь інший час живе в різних маєтках, про які я вам з задоволенням розповіла в своєму попередньому відео. А ось тут ми знайшли ще одну чергу до палацу, але це така вже невелика, як попередня. Цього разу до палацу запросили 8 тисяч гостей. А хто ж вони такі та чому були запрошені? А ось ми бачимо, як Чарльз III приймає своїх гостей. Всі гості короля відзначилися по роботі благодійності Великобританії. Вони всі були волонтерами благодійних організацій. Повідомлялося, що було випито 27 тисяч чашок чаю. Гостям було подано 20 тисяч сендвічей і 20 тисяч тістечок. А зараз направляємося ми з вами в арку, і зліва музей. Ця арка була побудована в честь герцога Веллінгтона, який привів Британське військо до перемоги в битві проти французьких військ на чолі з Наполеоном за Ватерлоо в 1815 році. Ось як виглядить арка, в яку ми зараз зайшли, яка являється зараз музеєм. А в недалекому минулому це була поліцейська станція. На другому поверсі знаходиться картинна галерея. Вона невеличка. Але картини виглядять дуже чудово. Мені сподобалися. Тому я вирішила вам їх показати. А також на другому поверсі можна вийти з двох сторін на балкон і побачити панораму лондонських вулиць. Саме приємне було те, що туристів було зовсім мало тут. І нам ніхто не заважав дивитися на Лондон з висоти. А потім ми вийшли на другу сторону арки, на балкон. І ось що ми побачили тут. Це одна з доріг, яка веде прямо до Букінгемського палацу. А потім ми постаралися подивитися на монумент, який є зверху. Це упряжка коней, яку можна побачити з цієї сторони тільки. Ось вони. Правда, красиво? Вони символізують тріумф перемоги над французами. А попереду ви бачите ще один сучасний монумент. Коней тут дуже полюбляють і тримають їх. Багато людей з достатком займаються верховою їздою. Але, звісно, не в Лондоні. Але коні широко користуються британською армією та поліцією, і ви їх часто можете побачити тут, у Лондоні. А ось тут ми знайшли на кінець затишок від шуму вулиць Лондона. Цей парк називається Галявиною королеви, і сам Чарльз приймав участь в посадці диких квітів, які тут ростуть зараз. Саме тут було посаджено багато диких рослин. Подивіться, як чудово виглядає тут.
А ось ці голубі квіти, наче в лісі. Це голубі дзвіночки, які зараз так гарно буяють в лісах Англії. Чарльз III дуже великий любитель екології. Він робить все можливе, щоб захистити та покращити екологію у всьому світі. А ось будинок Кларенс Хаус. Він знаходиться в 3 хвилинах ходьби від Букінгемського палацу. І тут завжди зупинявся принц Чарльз, коли королевою була його мати. Це його була лондонська резиденція, коли він приїжджав до Лондону. Ну а зараз від будинку Кларенс Хаус та Букінгемського палацу ми прямуємо ще до одного палацу святого Джеймса. Він є самим старинним палацом Великобританії. Він був побудований в XVI столітті. А справа від палацу ви бачите церкву покійної королеви. Саме в ній хрестять всіх королівських дітей. А зараз перед вами відкривається панорама палацу святого Джеймса. Саме на балконі ось цього палацу завжди проголошують приход до влади нового монарха. І ця традиція продовжується з тих пір, як був побудований палац XVI століття. Палац святого Джеймса збудований в тюдорському стилі, коли на англійському престолі була династія Тюдорів. Мабуть, всім відомий англійський король Генріх VIII, у якого було шість жінок. Та дві з них він стратив за зраду. Саме в цей палац прийшли виразити співчуття Чарльзу III з приводу смерті його матері. А зараз ми проходимо під колонами цього ж палацу St. James Palace. Та у нас є можливість ще раз подивитися на церкву королеви. Саме в цій церкві священники всіх деномінацій молилися за короля вчора.
Ну, а зараз ми бачимо палац Святого Джеймса з другої сторони. Це і є парадний вхід в палац. Ось так він виглядить. Тут уже ніщо не нагадує про коронацію короля, крім одного прапору, який завжди висить в цьому місці в Лондоні. Відсутність прикрас та прапорів нагадує про те, що англійська королівська династія уже не така популярна, як була в минулому. Але тут на вітрині ми ще побачили портрет молодого короля Чарльза та його матері. Але росте, на жаль, процент людей, які не люблять короля та його сім'ю. А зараз ми бачимо монумент, який був побудований в честь закінчення Кримської війни в 1856 році, коли коаліція Великобританії, Франції та Турції отримали перемогу в війні з Росією. Впевнена, що скоро ми будемо ще святкувати одну таку перемогу. А зараз з вами прощаюся, бажаю вам всього найкращого, швидкої перемоги та до нових зустрічей. Нагадую, що з вами була Надія Роулі на каналі English Life.